Привіт-привіт, друже! Я сьогодні переглядала свою улюблену книжку з казками і хочу з тобою пограти та пригадати героїв українських казок та знайти зайвих. Готовий? Розпочинаємо! А ось і перша сторінка. Який предмет з казки тут зайвий? Вірно. А чому? Так, бо решта золоті. Гортаємо на другу сторінку. Цікаво, що тут зображено та що зайве? Правильно, картоплина. А чому? Я впевнена, ти правильно відповів, друже. Наступна сторінка. На ній півні вишикувались в ряд. А який же зайвий? Перший, бо він не тримає косу, як інші півні. Знов перегортаємо сторінку. А це вже мишки-скряботушки. А яка ж з них зайва? Вірно, бо в неї інший колір плаття. Наступна сторінка. Курочки вишикувались у ряд. Чи є тут зайва? Так, остання, бо поряд з нею колобок, а не золоте яєчко. А на цій сторінці кого ми бачимо? І хто тут зайвий? Чудово! Ти правильно відповів, друже. Гортаємо книгу далі. А чи є серед цих котиків зайвий? Так, звичайно, є. Ось він. А чому? Вірно, тому що він з торбинкою, а не з палицею, як решта. Гортаємо далі сторінку. Перед нами лисички. А яка ж зайва? Вірно, бо в неї на носику немає колобка. А ось і остання сторінка книги, а на ній матуся коза. А чи є тут не схожа на інших? Так, є, ось вона. Бо дивиться праворуч, а не як решта, ліворуч. Чудово, друже, ти гарно впорався. Героїв казок, друже, пригадали чимало. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Книга казочки кінчає, світ чарівний закриває. Ну і я, друже, прощаюсь. До зустрічі!